Ранній зимовий пейзаж дає можливість оцінити необхідність обрізки в цьому сезоні. З настанням сильних морозів, за винятком садівників в теплих тропічних кліматах, голі гілки і стебла забезпечують хорошу видимість форми. Деякі структурні дерева та чагарники, а також багаторічні рослини, які постраждали від морозу, виграють від обрізки в грудні, щоб підготуватися до весни. У цю пору року більшість обрізок носять профілактичний характер, щоб сприяти успішній зимівлі. Це покращує форму і загальний стан рослин до весняного росту. Залиште серйозну обрізку на більш пізній сезон, перед появою нового зростання з потеплінням. Утримайтеся від обрізки весняно-квітучих чагарників, таких як форзиція та азалія, оскільки ми ризикуємо втратити життєздатні бруньки, які вже утворюються на існуючих стеблах. Груднева обрізка не повинна бути радикальною, і вона не призначена для надмірного впорядкування ландшафту, залежно від вашого смаку. Подумайте про те, щоб залишити рослини, які отримують користь від власної ізоляції, додають візуальний інтерес або служать притулком для зимуючих запилювачів. Тут ми розглянемо рослини, яким буде корисна обрізка в грудні, залишивши нам достатньо часу, щоб зігрітися в приміщенні після енергійної роботи в саду. Переваги обрізки. Обрізка корисна для деяких деревних рослин з ряду причин, тоді як інші не потребують цього, за винятком контролю розміру або видалення неправильно зростаючих стебел. Обрізка корисна для поліпшення форми і контролю розміру, збільшення циркуляції повітря і доступу сонячного світла до стебел, листя і плодів, стимулювання нового зростання і цвітіння, запобігання поширенню хвороб і зупинки відмирання, видалення пересічних, слабких або мертвих гілок, омолодження зростання шляхом радикальної обрізки. Яблуня. Після осіннього врожаю яблуні готові до зимового відпочинку. Коли вони скидають листя після кількох сильних морозів у грудні, обріжте мертві та пошкоджені гілки, щоб звільнити місце для здорового весняного росту. Мертві гілки будуть сухими і ламкими з коричневою серцевиною, без білої або зеленої м'якоті. Обріжте їх до здорового росту, який визначається щільними стеблами. Пошкоджені гілки – це ті, що мають ознаки тертя, травми або хвороби. Яблуні добре підходять для домашніх садів, і карликові сорти починають плодоносити через два-три роки після посадки. Для плодоношення їм необхідно перехресне запилення, тому потрібно як мінімум два сумісних сорти, можна використовувати і декоративні яблуні. Американська гліцинія.
Американська гліцинія – це рідна, енергійна, високолазяча ліана, хоча і менш агресивна, ніж інвазивна китайська гліцинія, з такими ж витонченими квітами та листям. Ароматні, звисаючі фіолетові суцвіття і перисті листя переплітаються на довгих деревних стеблах. Квіти з'являються на новому зростанні, і регулярна обрізка необхідна для підтримки розміру і стимулювання цвітіння. Відсутність обрізки гліцинії – поширена помилка, яка швидко призводить до заростання. Рослина буде покрито листям, але цвісти буде менше. Обрізка дозволяє контролювати розмір і сприяти майбутньому цвітінню. Обрізайте гліцинію двічі на рік, у грудні для формування та ранньою весною до появи нових листків, а потім всередині або наприкінці літа для коригування. Квітучі ліани добре реагують на обрізку в грудні, коли легко побачити форму голих гілок. Обрізка зараз спрямовує енергію на існуючий ріст і звільняє місце для нових стебел і бруньок. Метельчата гортензія. Коли справа доходить до обрізки гортензії у грудні, важливо знати, який у вас тип. Ті, що цвітуть на старих пагонах, такі як крупнолисна, аж макрофила, закладають бруньки в кінці літа. Залиште їх до кінця зими або ранньої весни для обрізки. Видалення стебел зараз означає втрату розвиваються бруньок і відсутність майбутніх квітів. Метельчатая, аж паникюлата і гладка гортензії, аж абіорисенс, цвітуть на нових пагонах, що дає більше гнучкості в обрізку. Волотисті гортензії холодостійкі, адаптивні і найпростіші у вирощуванні. Пірамідальні білі, лимонні або рожеві суцвіття з'являються влітку і на початку осені, переходячи в рожевий до вересня і жовтня. Обрізайте їх для формування або контролю розміру взимку. Почніть з видалення мертвих, пересічних і старих стебел, щоб поліпшити циркуляцію повітря і стимулювати новий ріст. У найхолодніших зонах краще почекати до кінця сезону для серйозної обрізки гортензій. Зимове відмирання – природне явище для зрілих стебел, в залежності від умов сезону. Обрізка, за якою слідує відмирання, може призвести до зменшення розміру рослин. Груша. Як і яблуні, груші краще обрізати під час зимового спокою до появи нового зростання. У той час як осіння обрізка може стимулювати несвоєчасне зростання, вразливий до морозів і поглинає необхідну енергію, зимові зрізи не дадуть нового зростання до потепління і швидше заживуть. Виберіть сухий день для обрізки і зробіть чистий зріз над зовнішньою ниркою. Груші виграють від щорічної обрізки для збереження форми та зменшення шкідників та хвороб. Мета – прорідити крону для відкритої структури, покращуючи циркуляцію повітря і доступ світла для плодоношення.
Добре розташовані гілки у формі вази або округлої форми ідеальні. Вони також чудово підходять для шпалер, і грудень – ідеальний час для формування гілок. Слідкуйте за бактеріальним опіком, поширеним захворюванням і видаляйте почорнілі гілки. Для груш запилення та плодоношення покращуються при посадці двох або більше сортів на відстані тридцяти метрів для залучення бджіл та інших комах. Деякі сорти самоплідні і дають хороший урожай самостійно, але в більшості випадків чим більше сортів, тим краще. Груші потребують певної кількості годин охолодження між нуль і сім градусів Цельсія для плодоношення. Час охолодження варіюється в залежності від виду. Азіатські груші зазвичай вимагають менше годин охолодження і підходять для теплого клімату, тоді як європейські сорти потребують більше годин і добре ростуть у прохолодних регіонах. Абелія. Абелія – вічнозелений чагарник з глянцевими загостреними листям і ніжними квітами. З літа до заморозків трубчасті рожеві або білі квіти збираються на кінцях стебел. Легко ароматні та довговічні, вони приваблюють запилювачів, таких як колібрі та метелики. Після закінчення цвітіння абелії настає ідеальний час для обрізки. З їх акуратними формами кущі рідко потребують серйозної обрізку в грудні, але видалення неправильних стебел і формування краще провести до весни. Роуз Крик – улюблений сорт з низькорослою, округлою формою і великою кількістю світло-рожевих квітів. Листя з'являються з рожевим відтінком і дозрівають до темно-зеленого. Карликовий келейдоскоп змінює колір листя з зеленого і золотисто-жовтого навесні до червоно-оранжевого восени. Мис Лемон має яскраве строкате забарвлення в білих і м'яких жовтих тонах. Абелія стійка до хвороб, шкідників та оленів. Ці міцні чагарники терпимі до спеки, вологості та посухи. Красивоплодник. Американський красивоплодник листопадний чагарник, родом з південної частини Північної Америки. Виділяється фіолетово-малиновими гронами ягід, що прикрашають стебла восени і зберігаються до зими. Вони прикрашають холодний сезон і служать кормом для співочих птахів і дрібних ссавців. Красивоплодник витривалий чагарник. У найхолодніших зонах він може відмирати до землі, але відновиться з потеплінням. Хоча він не вимагає обов'язкової обрізки, зимова стрижка сприяє більш густому і компактному росту. Обріжте келикапа до тридцяти сантиметрів у висоту для відновлення щільної форми. Або зменшіть розгалуження на одну третину для легкого коригування розміру. Виноград.
Виноград деревна багаторічна ліана з безліччю застосувань, від створення тіні над альтанкою до використання в джемах, соках і, звичайно ж, вині. Наприкінці збору врожаю восени привабливе листя стає золотистим і жовтим, іноді червоним і фіолетовим. Ліани воліють помірний клімат з прохолодною вологою зимою і теплим сухим літом. Багато сортів холодостійкі і ростуть у північних регіонах, включаючи деякі види без насіння, які, як правило, менш зимостійкі. У південних регіонах зустрічається місцевий мускадин, перша культивована лоза Північної Америки. Деревним ліанам потрібна відстань у два метри на опорній конструкції, і вони будуть рости, якщо їх не обрізати для контролю розміру. Вони отримують користь від зимової обрізки для підвищення життєздатності, управління розмірами та стимулювання рясного плодоношення. У м'якому кліматі або під укриттям обрізайте виноградні лози в грудні до початку сокоруху. У холодному кліматі відкладіть до кінця зими, у вас є час до того, як в стеблах почнуть підніматися соки. Троянда. Обрізка троянд у грудні вибіркова і захищає від зимових пошкоджень. Основну обрізку залиште на кінець сезону і ранню весну. Легка стрижка зараз залежить від типу троянди і клімату. Видаліть мертві, пошкоджені та пересічні гілки для поліпшення циркуляції повітря. Укоротіть довгі гнучкі стебла у плетистих і високих троянд, щоб уникнути пошкодження вітром. Укоротіть високі стебла у кущових троянд, щоб запобігти падінню. Видаліть слабкі або тонкі пагони і будь-яку поросль. Після осінніх сильних морозів, в стані спокою, кущові і ландшафтні троянди, такі як накоутс, можна обрізати на одну третину або до приблизно сімдесят п'ять сантиметрів у висоту. Це зменшує висоту, щоб уникнути впливу вітру, і видаляє тонкі кінці стебел, вразливі до холоду. Деякі садівники в північних регіонах обрізають свої чайно-гібридні троянди перед зимівлею. Висота до коліна, близько сорок п'ять шістдесят сантиметрів, зберігає основу стебел і крону. Як і чайно-гібридні, троянди в зонах чотири і п'ять можуть бути обрізані до сорок п'ять шістдесят сантиметрів після декількох ночей з температурою нижче мінус сім градусів Цельсія. Троянди в зоні шість і нижче виграють від додаткового зимового захисту. Скумпія. Скумпія – пухкий багатостовбурний чагарник або невелике дерево, яке служить відмінним акцентом. Його ніжні, волохаті стебла тримають суцвіття, які стають димчасто-рожевими і зберігаються все літо у вигляді повітряного шлейфу. Темносливова і бордова листя додають привабливості. Такі сорти, як Royal Purple, компактні і зберігають насичений колір протягом усього сезону. Скумпія посухостійка після вкорінення, що робить її водозберігаючим декоративним елементом.
Для омолодження розміру і форми проведіть радикальну обрізку взимку, зрізуючи гілки на висоті п'ятнадцять-двадцять сантиметрів над рівнем ґрунту. Омолодження пропускає рік цвітіння, так як чагарник цвіте на старих пагонах. Для легкої обрізки форми і густоти видаліть верхню третину стебел. Решта нирки дадуть ефект димки. Проводьте серйозну обрізку ранньою весною, коли дерево ще знаходиться в спокої. Лантан. Лантана відрізняється яскравим, безперервним літнім цвітінням і невибагливістю. У м'якому кліматі та захищених місцях цей кущистий, іноді повзучий, ніжний багаторічник зимує і відновлюється в теплий сезон. Після сильного морозу листя скручуються і засихають. Обріжте сухі стебла до тридцяти сантиметрів у висоту і замульчуйте кору або листовий опад для утеплення коренів. Лантана витривала і надійна в теплому кліматі. Вона віддає перевагу добре дренованим ґрунтам і регулярному поливу, але переносить посуху і високі температури. Будьте обережні з вирощуванням на півдні, оскільки це інвазивний вид. Ожина. Ягідні чагарники, такі як деякі види ожини та малини, виграють від обрізки в період спокою для проріджування стебел, зменшення сплутування та поліпшення циркуляції повітря. Прямостояча і напівпрямостояча ожина найбільш зимостійка і добре реагує на зимову очистку. Видаліть плодоносні стебла, щоб звільнити місце для нового зростання. Ягідні чагарники мають примокани, стебла першого року, зелені і гнучкі, і флорикани, стебла другого року з квітами і плодами. Хоча це звучить складно, візуальні підказки допомагають у видаленні старих стебел. Старі стебла будуть сухими і ламкими злущиться корою і коричневою серцевиною. Ж.